Доброго всім денечка. Дивіться, що придумала я зробити. Купила сьогодні я бедра курячі без шкірки. Дивіться, яке гарне м'ясо. Ну, не домашнє, звісно. Без шкірки і без, без, без костомашок. Зараз я їх, дивіться, я беру ці бедришка і отако. Ой, не можу одною рукою, знаєте. А ну тако притримаю. Ні, не можу, бо воно слизьке. Перерізаю, бачите, пополам. Перерізаю пополам і заллю холодною водою. Он я вже приготувала. Холодною водою заллю, щоб витягнуло кров. І далі я буду його візьму на друшляки, щоб збігла кров. І візьму ще м, кухонний оцей папір і трошки попримочую, щоб не було ніякої тут води. Е, я вирішила зробити тушонку. Зробити тушонку починаю я із курочки, потім, якщо вона мені вдасться, тому що тушонка буде без автоклава, з гвинтовими кришками. Закручу і покажу, як я буду її робити. Зараз моя справа порізати усе м'ясо. Дивіться, яке хороше м'ясо. Оце тут каструля стояла, не каструля, сковорідка стояла. Дуже доска хороша, купляла моя Валя. Але ж трошки припалили, ну то це не смертельно. Е, буду давати сіль. Замість перцю горошком дам меленого трошки, дам пару душистих перчиночок і попробую дати в одну-дві баночки оцю курочу приправу. Начиталася капець. Чого я тільки не начиталася. І дивіться, як сьогодні оце зробиться, завтра буду робити паштет, теж смачний. І ще куплю м'ясо другого. І підростають мої качечки. Ну, поїхали. Далі покажу. Продовжую свою тушоночку. Вже вона закипіла. Буде стояти п'ять годин на мінімальному вогні. Так як в мене плитка індукційна, не просто електрична, сюди треба спеціальну посуду. А більшої кастрюльки у мене нема, то я зробила у дві. На всякий случай закриваю На всякий случай закриваю каструлю кри- кришками одну і другу, бо боюсь, щоб не стрельнуло. Роблю перший раз. Але так хочу, щоб вийшло. Як воно сьогодні в мене вийде, а я буду завтра аж вранці знати, тому що е, треба, щоб воно і в цій воді вихололо. Це воно буде в мене до десяти вечора варитися. Далі я виключаю, я буду показувати періодично. Далі я виключаю, і воно охолоджується. Повинні втягнутися кришки, повинно вихолонути повністю у цій воді. Буду показувати, буду, буду показувати. Дуже самі цікаво. Ай, так хочеться, щоб вийшло. І я буду тоді робити.
Раночку. Тепер продовжую відео вам на другий ранок. Вночі, не вночі, а у десять тридцять вечора я виключила цю тушонку, але ж залишила я її в, охолоджуватися в воді гарячій. Тому що так треба. Треба, щоб кришечки, бачите, повтягувалися. От. Щоб вона охолола в воді, щоб, ну, такі правила. А цю баночку я у п'ять годин ранку прийшла, вона ще була теплуватенька, але я її дістала і поставила в холодильник. Бачите, як запотіла баночка із холодильника. І дивіться, тушонка зроблена все правильно, зверху получився жирок. От. І він буде такий саме в тих банках. Буду зберігати в холодильнику на всякий случай, тому що, ну, це без автоклава зроблена тушоночка. От, я дуже задоволена. Сьогодні поїду і ще куплю якесь м'ясо, ну вже не куряче, якесь інше, може свинину, може говядинку, якщо хорошу телятину знайду. От. Потім буду робити тушонки із своїх качок. У мене ростуть качечки, підростають, уже їх скоро, вже вони великі. Вони вже у двадцятого числа, сьогодні шістнадцяте, а двадцятого числа в них буде вже два місяці. Це тобто шістдесят днів, і в шістдесят днів їх дуже добре, <clears throat> самі знаєте що, от тоді в них не буде оцих е, палок, чи як воно називається, дуже добре буде скубати. От. Дивіться, я зараз поп'ю каву. Це лате я зробила сьогодні. От, зараз поп'ю лате і поставлю ці баночки в холодильник. Дуже, ну дуже задоволена. Ай, бачите, від зміни температури запотіває. Прийшла в зал показувати, тому що в кухні дуже багато світла і <clears throat> Не такий вигляд м'яса, понімаєте? Тут м'яско приготовлене, таке хорошеньке, але я навіть не думала, що таке вийде. Все, кришечки повтягувані, все так, як положено. Ну, добре, я тримала в воді рівно п'ять годин. Ну, варилося воно рівно п'ять годин і п'ятнадцять хвилин, вроді би, чи десять, чи п'ятнадцять хвилин, ну, чуть-чуть більше п'яти годин. От. Постійно підливала воду, тому що треба, щоб були банки на два сантиметри мінімум покриті водою. Єдине погане, що в мене каструль дуже багато, але немає такої великої одної каструлі, щоб багато баночок поставити. Оце я зробила з трьох кілограм. Так, це зробила я з трьох кілограм. Вийшло в мене шість баночок, пів кілограма входить м'яско в баночку. Отаке вийшло. Запотівше, бачите, запотіває, запотіває. Добренько, несу я зараз в холодильник, і воно буде зберігатися в холодильнику, не в кладовці. Я вирішила, що буде так лучше. Зараз тепло, ще там в тій кладовці, там прохладно, але ж не настільки, а це м'ясо. Отаке. Так що можу вам порекомендувати, робіть. Робіть. Е, просто, що треба ходити, оце воду підливати, постійно слідкувати, чи покриті баночки водою. А так все. Закатала, закрутила руками кришку, поставила, застелила якимсь рушничком каструлю, поставила банки, залила водою, включила плитку, і воно собі закипіло. Потім зробила саме мінімальний вогонь. Ну, у мене не вогонь, у мене електричне, саме мінімальне, і воно тільки там помалюсінько, помалюсінько кипіло. І от таке. Добренько, дякую всім за просмотр.
Е, ставте лайки, пишіть відгуки. Дуже вам всім вдячна, що ви дивитесь мої відео. А я зараз поп'ю каву і буду далі працювати.